Брати і сестри, маємо тут в літургії слова сьогодні два такі чіткі образи, а саме це цю билину у степу без листя, яка живе в сухих місцях у пустелі, на землі солоній і безлюдній. Це перший образ. А другий – це дерево, яке посаджене над водою, що до потоку простягає своє коріння, так як ми почули в книзі Єремії. І ми, брати і сестри, ми всі не є цією билиною, а лише цим деревом, яке посаджене над водою. Цією водою є Боже милосердя. Але щоб напоїтися цим милосердям, нам необхідно простягнути, так як це дерево, простягнути своє коріння до цієї води, до цього джерела, до цього потоку Божого милосердя, щоб ми могли напоїти своє листя, щоб ми могли видати плоди, щоб ми просто могли рости. І ми це робимо завжди, простягаємо своє коріння до цієї води завжди тоді, коли робимо якийсь вчинок милосердя. Багатий, про якого ми почули в Євангелії сьогодні, він також щоденно перебував біля цього потоку, біля цієї води, проте він ніколи не простягнув свого коріння до цієї води, тому що ніколи, будучи біля цього Лазаря, ніколи не зробив жодного вчинку милосердя щодо, хоча б щодо тіла цього бідного, щодо тіла цього вбогого. Ну і через те, мабуть, після смерті він був настільки спраглим цієї води Божого милосердя. Проте там, де він перебував, вже цієї води не було, вже він не міг зазнати цього Божого милосердя. Кожен з нас, брати і сестри, є цим деревом, посадженим над водою, над водою Божого милосердя. І ми можемо повністю насититись цим Божим милосердям, цією водою, цим всім, що нам необхідне до того, щоб рости, щоб зростати, щоб тішитися життям, щоб ми могли також видавати прекрасні плоди, так як дерево, яке сповнене води, воно видає в певному моменті у відповідну пору фрукти, наприклад, смачні. Так ми також покликані до того, щоб в своєму житті давати ці плоди.
Ну тільки, власне, необхідно пити з цього джерела Божого милосердя, тому необхідно перебувати біля Христа, тому необхідно, власне, робити ці вчинки милосердя, щоб ми могли самі зазнати цього милосердя. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.